Мене звуть Олександр Вдовін. Я учасник Всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять» у номінації «Правознавство». Позаду мене Нижньодуванська загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я вперше приступив її поріг. Ще через одинадцять років отримав атестат про повну загальну середню освіту. А зараз я працюю вчителем історії та правознавства в рідній школі. Насправді, це велика честь та відповідальність для мене. Проблема, над якою я працюю – інтерактивні методи навчання на уроках історії та правознавства. Чому я обрав цю тему? На мій погляд, сучасний урок – це урок, який проводиться не для учнів, а разом з учнями. Це демократичний урок. На уроках, де використовуються інтерактивні технології, діти почуваються впевнено, вільно висловлюють свої думки, спокійно реагують на зауваження, адже вони є активними учасниками навчального процесу. Далі я хотів би продемонструвати деякі інтерактивні вправи, які я використовую на уроках правознавства. Одним з найважливіших етапів уроку є мотивація навчальної діяльності. Мета цього етапу – сфокусувати увагу учнів на проблемі та викликати інтерес до теми уроку. Я переконаний, в жодному разі не можна нехтувати цією частиною уроку. На етапі мотивації навчальної діяльності можна використати вправу «Дешифровщик». Так, четверте грудня. Класна робота.
Угу.
У процесі свого життя кожна людина регулярно вступає у відносини з іншими людьми. Ці відносини регулюються соціальними нормами. В одному випадку це можуть бути норми моралі, в іншому традиції чи звичаї, а інколи релігійні норми. А в деяких випадках такі відносини регулюються нормами права. Це і є темою сьогоднішнього уроку. Отже, відносини між людьми, які регулюються нормами права, називаються... Так, трапилася якась помилка, мабуть. Подивіться на слайд, щось з нашою темою уроку трапилось. Але я думаю, що ми зможемо цю помилку виправити за допомогою шифру, який на екрані. Зараз ваше завдання відновити інформацію та дізнатися, якою є тема сьогоднішнього уроку і, відповідно, якими, яким терміном називаються суспільні відносини, які регулюються нормами права. Давайте спробуємо виправити помилку. За допомогою шифру ключ є у вас на парті. Давайте попрацюємо і спробуємо здогадатись, що є темою уроку. Отже, кожне число відповідає певній літері. Ваше завдання встановити, по-перше, які літери є на екрані, а по-друге, скласти з них слово, яким називають суспільні відносини, які регулюються нормами права. Так, працюємо. Хто справиться, можна підняти руку і відповісти. Так, є в нас, здається, відповідь. Що ж, послухаємо Сташенка Данила.
Я вважаю, що темою нашого уроку є правовідносини.
Абсолютно правильно, правовідносини – це тема нашого сьогоднішнього уроку. Отже, суспільні відносини, які виникають і регулюються нормами права, називаються правовідносинами. Це і є темою нашого уроку. Наступний прийом, який називається театр мім, я використовую як під час перевірки домашнього завдання, так і під час основної частини уроку. Один з учнів або група учнів повинні за допомогою пантоміми зобразити певну подію, явище чи термін, а відповідно інші учні повинні здогадатися і пояснити, про що саме йдеться. А зараз давайте пригадаємо матеріал минулого уроку. Історичний аспект виникнення держави, його тема. Як ви знаєте, існує дуже багато різних гіпотез, теорій стосовно того, як же ж з'явилася держава. В кожній з них є прихильники, є противники, і можна знайти досить багато аргументів за і проти.
Зараз учениці нашого класу Савіна Надія та Галушка Анжеліка розкажуть нам про деякі з них. Але розкажуть без слів, а за допомогою пантоміми, тобто жестів і міміки. Що ж, запрошуємо їх. Наша задача не просто подивитись, послухати, а спробувати здогадатися, про що йде мова, назвати, про яку теорію йдеться, а також вказати хоча б одного діяча, вченого, який або підтримав цю теорію, або її, власне, є автором. Завдання зрозуміле. Що ж, Надя, Анжеліка, слово вам.
І так, до вашої уваги перша теорія.
Так, ну достатньо так заплутано, хто хоче спробувати. Надя, Надя.
Е, Я не впевнена, але гадаю, це, напевно, теорія патріархальна, і її саме, ну, основателем був Аристотель.
Так, патріархальна теорія дійсно схожа була на дітей. Що ж, продовжуємо.
Тепер наступна теорія.
Так, в кого які думки з цього приводу? Інна?
На мою думку, це теорія насильства. Її прихильником був Карл Каутський.
Так, ну тут було неважко здогадатися. Молодець, Інно, сідай. Так, далі рухаємось.
Наступна теорія.
Цікаво, про що мова, в кого які думки з цього приводу. Данило, що скажеш?
Ем, Я гадаю, що це соціально-економічна теорія, і її розробляли Карл Маркс і Фрідріх м, Енгельс.
Так, дійсно, гроші, товар, ми в цьому, в цій пантомімі це побачили. Так, продовжуємо далі.
Наступна теорія.
Угу.
Тут просто.
Так, тут дійсно не складно. Так, ну що, Сергію?
Я гадаю, що це теологічна теорія, її представник Фома Аквінський.
Так, Фома Аквінський теологічна, або її ще називають релігійна теорія походження держави. Сідай, добре. Е, далі.
На черзі у нас п'ята теорія.
Так. Угу. Хто що може сказати з цього приводу? Так, Настя, будь ласка.
Я думаю, це договірна теорія. Один із ідеологів цієї теорії Жан-Жак Руссо.
Так, дійсно, домовились, потисли руки, абсолютно правильно ти відгадала. Є ще задумки?
Е, остання теорія.
Так. Угу. Заплутана. Так. Ну, Валерія, тобі слово.
Ну, я вважаю, що це теорія космічна, космічна теорія.
Так, дійсно, згідно цієї теорії, як ви знаєте, держава, державу принести на нашу землю інопланетяни. Що ж, дівчата, непогано, сідайте, ви всі також молодці, всі теорії відгадали.
Не менш важливим етапом уроку є узагальнення і систематизація знань та вмінь учнів. Вправа хвилинка – один з варіантів саме для цього етапу. Протягом однієї хвилини діти повинні безперервно, уникаючи пауз, говорити на тему уроку. Що ж, наближається до завершення наш сьогоднішній урок. Зараз давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Завдання полягає в наступному. Протягом однієї хвилини хтось із вас повинен без перерв і пауз говорити на тему уроку. Хто бажає спробувати? Є бажаючі, чудово, почнемо з хлопців. Віталій. Отже, шістдесят секунд в тебе.
Конститу... Конституція України – основний закон держави. Конституція України була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вона складається з преамбул, вступ та п'ятнадцяти розділів. В Конституції України закріплено право, права кожного громадянина, який має право на освіту, на навчання, на дозвілля, на свободу слова та інше.
Угу.
У Конституції України закріплено поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Це означає ознаки правової та демократичної держави.
Так.
Створене це для того, щоб не допустити узурпації влади, тобто захоплення влади однією особою. Законодавчим органом в Україні є Верховна Рада. Виконавчим органом є Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром. Судова влада забезпечує правосуддя в державі.
Так, молодець, рівно хвилина, чудово. Сідай, добре. Хто ще бажає спробувати? Так, ну Юля, тобі слово.
Конституція – це основний закон держави, нормативно-правовий акт вищої юридичної сили. Конституція України була прийнята <clears throat> двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В цей день <clears throat> святкується також День Конституції.
Так.
Вона складається з преамбули, тобто вступу, та п'ятнадцяти розділів. Найстарішою конституцією, яка діє на цей час, була прийнята у Сан-Марино у тисяча шістсотому році. В наш час конституції діють майже в усіх країнах світу. Стаття перша Конституції України говорить про те, що Україна є суверенна, демократична та соціальна. Необхідно поважати Конституцію та шанобливо ставитися до державних символів України.
Інколи запитуєш у себе, що найважливіше в професії вчителя? Я переконаний, що ти повинен не лише дати дітям знання, а й вказати їм правильний шлях у житті. І коли в майбутньому твої учні згадують тебе добрим словом, ти відчуваєш задоволення від виконаної роботи. Знаєте, я щаслива людина, бо займаюсь улюбленою справою.